Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. І останнім часом в інтернеті я постійно бачу повідомлення: а банки блокують рахунки фізосіб, а перекази між картками фізосіб заборонені. Е, правда чи це чи ні, і е, що робити, щоб ваші рахунки не заблокували, я вам зараз і розповім. Ну, а поки я буду розповідати, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. Натискайте для цього на кнопочку підписатись, також натискайте на кнопочку із дзвіночком, щоб обов'язково отримувати сповіщення про всі мої нові відео. А ще обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, який теж називається «Податковий консультант». Посилання на нього буде під цим відео і зараз з'явиться вгорі. Справа в тому, що на моєму телеграм-каналі дуже багато е, корисної текстової інформації, і там дуже багато дописів, яких відповідно немає тут на Ютубі. Тож обов'язково підписуйтесь також і на мій телеграм-канал. Насправді це і правда, і ні. Банки дійсно можуть блокувати і іноді справді блокують рахунки фізичних осіб. Це пов'язано з тим, що на банки покладена функція суб'єкта фінансового моніторингу, первинного фінансового моніторингу. З огляду на це банки моніторять абсолютно всі транзакції, тобто абсолютно всі перекази коштів на відповідність їх чинному законодавству, щоб в цих переказах не було якихось ознак, які вказують на те, що відбувається там відмивання брудних коштів, легалізація незаконних доходів чи фінансування тероризму. В цьому, при цьому банки орієнтуються як на чинне законодавство, як на законодавство, так і на нормативні документи Національного банку України, ен бе у. Взагалі, законом передбачено загальну таку категорію, це перекази на суму від чотирьохсот тисяч гривень. Такі перекази, вони в обов'язковому випадку е, зупиняються, і банки по них е, запро-, запрошують інформацію в того, хто їх отримує, чи в того, хто їх проводить, е, що, власне, відбувається. Однак, крім цієї загальної здорової категорії, скажімо так, чотириста тисяч, є інші ознаки, які можуть вказувати на незаконність тієї чи іншої, точніше на можливу незаконність тієї чи іншої фінансової операції. Відповідно, банки, орієнтуючись на те, що написано в законі, орієнтуючись на постанови ен бе у, кожен банк розробляє свою систему, ну, умовно назвемо їх маячків, да, ознак, свою систему маячків, по яким здійснює е, аналіз всіх переказів коштів, які відбуваються між рахунками фізичних осіб. І е, коли якийсь із цих маячків спрацьовує, е, банк е, зупиняє цю операцію, може заблокувати картку і е, запитати у е, того, хто отримує цей, е, ці кошти, запитати, власне, а що е, відбувається. Е, в зв'язку з чим пов'язано отримання цих е, коштів. Е, При цьому, власне, е, сума коштів і періодичність, і періодичність їх отримання, вона не являється визначною, тому що коли банк створює свою систему маячків для моніторингу, він орієнтується на дуже багато факторів. На соціальний статус того, кому належить картка, кому належить рахунок, на рівень його доходів, на рівень його там заробітної плати, є він ФОПом чи не є він ФОПом. І ці всі фактори, вони враховуються, коли відбувається моніторинг. Причому моніторинг здебільшого, ну, скоріш за все, відбувається в автоматичному режимі, тому що це мільйони транзакцій, і їх неможливо просто переглянути вручну. А от коли автоматична система вона спрацьовує і видає там дзіньк, умовно кажучи, тоді вже людина, відповідальна за проведення фінансового моніторингу, розглядає більш детально цю операцію і може прийняти рішення про зупинення руху коштів по вашому рахунку, про блокування вашого рахунку, блокування вашої картки. І е, тоді банк звертається до власника картки і запитує в нього пояснення і е, документи, е, що підтверджують його пояснення, у зв'язку з чим відбувається переказ йому коштів. Е, при цьому одним із таких маячків є, е, скажімо так, як, е, є використання особистої картки для здійснення підприємницької діяльності. Це заборонено е, положенням, затвердженим ен бе у, тобто е, заборонено використовувати особисті картки для отримання коштів від підприємницької діяльності. Тож, у випадку, коли суми і періодичність надходження коштів на картку е, можуть вказувати, що особиста картка використовується для здійснення підприємницької і господарської діяльності, банк цілком може заблокувати цю картку і запитати у власника пояснення стосовно цих операцій. При цьому, ну, немає якоїсь конкретної суми, на яку там варто орієнтуватись. Тобто не можна сказати, що там переказуйте менше п'яти тисяч гривень і нічого не буде, не буде ніякого блокування. Ні, це так не працює.
В моєму досвіді був випадок, коли панянка почала здійснювати продаж взуття в Інстаграмі. Вона за місяць отримала щось десять чи одинадцять переказів в зв'язку з цим. Сума кожного переказу вона була менше тисячі гривень, і їй заблокували картку і запитали в неї пояснення, що відбувається. Разом з тим, я знаю випадки, коли люди отримують, ну, сотні тисяч і майже мільйони на свою особисту картку і ніякого блокування не відбувається. Як насправді працює ця система банківського фінансового моніторингу, сказати не може ніхто, окрім тих, хто працює в банку і працює з цією системою. Тобто достеменно, ну, ні в кого немає інформації, як в кожному конкретному банку працює його система банківського фінансового моніторингу і на що вона орієнтується. Тобто, здебільшого, ці блокування вони не передбачувані. Я можу тільки сказати за те, що якщо, наприклад, ви там посиділи з друзями в кафе чи в ресторані, ви розрахувались за всю компанію, а потім друзі скинули вам свою долю з цього рахунку, там з призначенням платежу, наприклад, там повернення боргу, да, то, скоріш за все, нічого страшного не станеться. Тобто ніхто не буде вам цю картку блокувати, а навіть якщо це і станеться, і картку заблокують, то ви зможете пояснити, що це, ну, були якісь дружні посиденьки, і друзі просто скинули, і друзі зможуть своїми поясненнями теж підтвердити цю ситуацію. А, але якщо це будуть десятки, сотні надходжень протягом місяця, то звісно, що такий варіант він просто не пройде, ніхто не повірить, що ви постійно сидите з друзями в кафе і за всіх розраховуєтесь, і вам сто, сто раз на місяць надходять кошти від цього. А що відбувається, якщо банк заблокував рахунок? Ви маєте в такому випадку надати пояснення банку, надати документи, щоб впевнитись, переконати його, що у вас все добре і у вас в вашому випадку немає порушення якогось законодавства. А якщо ви не відреагуєте на блокування, нічого не надасте, або надасте якісь пояснення і вони не влаштують банк, ваш рахунок залишиться заблокованим, а ця вся інформація про е, цю операцію, вона буде передана в загальну базу фінансового моніторингу. І е, у випадку, якщо банк не розблокує вам рахунок, не розблокує вашу картку і передасть інформацію в загальну базу фінансового моніторингу, тоді е, в цій базі фінансового моніторингу вона стане доступна всім державним органам, які причетні е, до власне фінансового моніторингу, податковій, ес бе у, НАБУ і е, іншим.
І от тоді е, та ж сама податкова може дізнатися про ці ваші операції. Е, тут потрібно сказати, що е, взагалі податкова не має жодного уявлення про те, що відбувається на вашій особистій картці, на вашому особистому рахунку. Тому що вона не має доступу, ну, принаймні поки що, відповідно до законодавства, податкова не має доступу до вашого рахунку в банках, особистого рахунку, особистої картки в банках. І банк не буде надавати будь-яку інформацію на запит податкової. От. Тож поки що податкова нічого не знає, що відбувається на, на ваших картках. Але якщо інформація, якщо картка буде забракована і ви не зможете переконати банк, що у вас все законно, ця інформація піде в загальну базу фінансового моніторингу, тоді податкова, власне, дізнається про те, що у вас є підозрілі операції, і може зацікавитися вашою діяльністю. Тож, якщо ви використовуєте картку для, для особисту картку для того, щоб отримувати оплату від продажу товарів в інтернеті, або оплату від надання якихось послуг, або ви використовуєте картку в межах вашої волонтерської діяльності, щоб збирати кошти на неї, рано чи пізно банк, завжди є ризик, що рано чи пізно банк може заблокувати вашу картку і, е, власне, запитати у вас пояснення про сутність цих е, операцій. Якщо ви не зможете переконати банк, що все добре, е, про ваші операції дізнається податкова, і тоді вже ви будете з'ясовувати свої відносини з податковою. Чим це може закінчитися? А, ну, власне, якщо податкова дізнається, що ви отримуєте на вашу картку якісь оплати, вона може вам нарахувати е, податки, податок на доходи фізичних осіб і військовий збір, е, як на інші доходи фізичної особи. Навіть якщо ви картку використовуєте для е, отримання е, коштів в межах вашої волонтерської діяльності, е, все одно і всі кошти, от все, що ви отримали, ви всі кошти витрачаєте там на придбання чогось, і це щось передаєте на зе ес у. Чи ви отримуєте ці кошти, потім ці кошти там донатите в якийсь благодійний фонд чи на якусь громадську організацію. Для податкової це не буде мати ніякого значення, тому що е, вся сума коштів, яка надійшла на вашу картку особисто, е, вона буде в такому випадку вважатись вашими доходами, і на ці доходи податкова нарахує вісімнадцять відсотків, тобто на всю суму, що надійшла на вашу картку, вона нарахує вісімнадцять відсотків пе де еф о, податка на доходи фізичних осіб, і півтора відсотки військового збору.
Це якщо е, ви зможете е, переконати податкову, що це була волонтерська діяльність. Тоді це буде тільки так. А якщо ж у податковій будуть якісь докази, що ви свою картку використовували для отримання оплати за товари і за послуги, то е, нарахуванням вісімнадцять плюс півтора може не обмежитися. Е, в такому випадку податкова може поважати, що е, оскільки ви здійснювали таку діяльність систематично, продавали товари в інтернеті чи надавали послуги і отримували оплату на свою картку, е, вона може поважати це е, підприємницькою діяльністю і нарахувати податки так, наче ви були підприємцем ФОПом на загальній системі оподаткування. А це вісімнадцять відсотків Пе Де Фе О, півтора відсотки військового збору, двадцять два відсотки Є С В, а якщо сума надходжень була більше одного мільйона гривень на рік, ще двадцять відсотків Пе Де Ве. Тобто шістдесят один з половиною відсоток. І до цього всього ще двадцять п'ять відсотків штрафної санкції за заниження несплату податків. Тобто від тих коштів, що ви отримали на рахунок, вам можуть нарахувати вісімдесят відсотків податків. І е, у випадку, якщо ж, повторюсь, у податкової будуть докази, що це кошти від е, продажу товарів чи надання послуг, е, цими нарахуваннями все може не обмежитися. Е, тому що е, в такому випадку стосовно вас може бути складений протокол про адміністративне правопорушення, е, направлений в суд для прийняття судом рішення про притягнення до адміністративної відповідальності. І е, тоді суд буде приймати рішення про накладення на вас, е, про застосування до вас адміністративного штрафу в сумі від сімнадцяти тисяч до тридцяти чотирьох тисяч із можливою компенсацією всіх доходів, тобто виручки, отриманої від такої незаконної господарської діяльності. Е, отже, якщо податкова дізнається про те, що ви приймаєте оплату на вашу особисту картку за товари або за послуги, ви можете отримати нарахування податків і штрафів в сумі до вісімдесяти відсотків від всіх коштів, які надійшли на, на вашу картку. Вся сума коштів при цьому буде конфіскована, тобто сто відсотків, що ви отримали, можуть бути конфісковані в дохід держави, плюс додатково вам ще нарахують вісімдесят відсотків податків і штрафів, плюс адмінштраф від сімнадцяти тисяч до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Як бачите, перспективи вони не дуже, скажімо так, гарні. Тож, якщо ви, власне, отримуєте кошти на вашу картку від продажу товарів або послуг, я б рекомендував би в такому випадку зареєструватися все ж таки фізичною особою-підприємцем і отримувати ці кошти не на свою особисту картку, а отримувати на рахунок ФОПа. Якщо кошти будуть надходити на рахунок ФОПа, то питань ні в банка, ні в податкової до вас ніяких не буде. І на рахунок ФОПа тут можна отримувати одним, одним шматком, як то кажуть, і п'ятсот тисяч гривень. І це не буде викликати ніяких питань. І, тобто тут уже банк не здійснює такий фінансовий моніторинг, який він здійснює стосовно рахунків фізичних осіб. А якщо ж ви волонтер, який збирає кошти в межах своєї волонтерської діяльності, то я б рекомендував би зареєструвати або благодійний фонд, або громадську організацію і збирати ці кошти на рахунок благодійного фонду або громадської організації. Ви можете спитати, а чому не зареєструватися волонтером? Така ж реєстрація є. Насправді, дійсно вона є, але там є, ну скажімо так, великі проблеми потім із доказом витрачання цих коштів перед податковою. І якщо не буде документації, то все ж таки цей волонтер все одно може отримати нарахування вісімнадцять плюс півтора. Тому краще, краще все ж таки реєструватися не волонтером, а зареєструвати благодійний фонд або зареєструвати громадську організацію і здійснювати діяль... волонтерську діяльність через цей благодійний фонд або громадську організацію. Ну, а я на цьому хочу з вами попрощатися. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, натискайте на кнопочку підписатись, натискайте на кнопочку із дзвіночком, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Якщо у вас залишилися чи виникли якісь запитання, обов'язково пишіть їх внизу в коментах під цим відео, я на них обов'язково знову ж таки відповім. Також ви можете написати свої запитання мені на Viber або в Telegram, ну або на електронну пошту. Мої контакти теж є під цим відео. Також, якщо у вас, вам потрібна якась допомога, ви теж завжди можете звернутися до мене е, за будь-якою допомогою. Е, знову ж таки, пишіть мені в Viber або в Telegram, я вам допоможу. У мене є багато різних платних послуг. Е, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант», посилання на який є під цим відео. Якщо мій канал був вам корисний, чи якесь відео, відео на моєму каналі було корисним, ви завжди можете підтримати мене донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього теж є під цим відео. Ну, а я на цьому з вами прощаюсь. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі, до побачення.